Акценти.
Українське радіо Рівне продовжує свою роботу. Вітання, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Ярослав Шевчук. І до нашої сьогоднішньої теми. 36 жителів Рівненщини віком до 25 років отримали цьогоріч молодіжний грант урядового проєкту «єРобота. Власна справа». На старт власного бізнесу держава їм виділила 5 мільйонів гривень, повідомляють у Рівненському обласному центрі зайнятості. За грантові кошти молодь планує реалізувати бізнес-проєкти в різних сферах, зокрема, відкриття ательє з пошиття одягу, кондитерський цех, кав'ярня, заклад харчування, салон краси, продуктовий магазин, подкаст-студія та інші. Тож про те, хто може отримати мікрогранти в межах проєкту «єРобота» та які основні умови участі, скільки молодих людей до 25 років та ветеранів уже скористалися програмою на Рівненщині і які ключові зміни відбулися у порядку надання мікрогрантів у цьому році. Про все це говоримо з гостею студії, якою є Віта Бондарчук, начальниця відділу реалізації проєктів Рівненського обласного центру зайнятості. Доброго дня, пані Віта.
Добрий день. Дякую, Вадим, за запрошення. Приємно знову бути в вашій студії. І дійсно цікаве питання, якби саме гранти для молоді, бо молодим людям, якби завжди саме основна проблема була, це як отримати це стартове фінансування. Тобто ідей в них багато, вони в нас активні, але от гроші весь час був таким якби каменем, таким спотикання. Відповідно, зараз саме в рамках державного проекту «єРобота. Власна справа» є можливість для молодих людей отримати гранту на власну справу до 150 тисяч. Програма сама мікрогрантів, вона діє в нас з 22-го року, а ця частинка саме, яка дозволила можливість молодим людям отримати збільшені гранти, вона діє з вересня минулого року. Тобто частиною програми мікрогрантів є отримання мікрогрантів до 75 тисяч для людей, які планують відкрити власну справу. З вересня минулого року для молодих людей віком від 18 до 25 років ця сума збільшується вдвічі. Тобто молода людина, яка хоче відкрити власну справу, має можливість скористатися грантом, зареєструвавшись фізичною особою підприємцем і отримати грант до 150 тисяч для реалізації своєї бізнес-ідеї.
І стосовно грантів для молоді, а якою ж є процедура подання заявки?
Процедура отримання гранту є досить нескладною. Тобто є два документи, які має подати грантоотримувач – це бізнес-план і план надходжень і витрат, і так само має подати заяву через портал «Дія». Для того, щоб заповнити ці документи, людина має зайти на портал «Дія». В інтернеті просто відкриває вкладочку, набирає портал «Дія» і заходить на сайт. На сайті буде вкладка «Грант на власну справу», і там буде подати заявку, якби, де вона може. І також на самому порталі «Дія» можна скачати шаблон бізнес-плану і подивитися зразок заповнення. Тобто заповняє ці два документи, якби направляє їх до заявки в Дії, і відповідно ця вже заява і бізнес-план. Спочатку вони попадають в Ощадбанк, де Ощадбанк перевіряє ділову репутацію отримувача, має не бути судів, якихось виконавчі провадження, борги, податкові борги перевіряє. Якщо немає цих порушень, якби направляється в центр зайнятості, вже нам потрапляє ця заявка. Наша комісія, якби перевіряє ми її до комісії. Якщо є якісь зауваження, то можуть відправляти цей бізнес-план на доопрацювання. Якщо зауважень немає і репутація позитивна від банку, відповідно грантоотримувача запрошують на співбесіду. Співбесіда проходить за допомогою Zoom, проходить онлайн. Сама співбесіда становить десь 10-15 хвилин, де грантоотримувачу дають запитання саме по його бізнес-ідеї. Тобто, на що молода людина хоче потратити свої кошти, які вона там планує виручку, які планує витрати своєї діяльності. Оцінюється дійсно реальність цього проєкту, чи спроможна ця людина його реалізувати, і чи буде він прибутковий, і чи зможе за якби 3 роки погасити цей грант податками. Взагалі всі гранти, які даються державою під саме цей проєкт «єРобота», вони покриваються податками. Для молодих людей ідуть в основному це два податки. Це йде єдиний податок, якщо він на спрощеній системі оподаткування або на загальній системі ПДФО, і відповідно йде єдиний соціальний внесок за нього, який він сплатить на протязі 3 років. Під цей грант немає такої вимоги, як під інші гранти, що прийняття найманих працівників. Тобто людина, зареєструвавшися фізичною особою підприємцем, може здійснювати сама, але й немає заборони такої. То відповідно може пізніше прийняти найманих працівників, якби не в обмеженій кількості, але зобов'язання такого в неї не виникає.
Хотілося б дізнатися, а ось на що можна витратити грантові кошти?
Перелік, на що можна витрачати кошти, є досить обширний. Найбільше 100% гранту це можна використати на придбання обладнання, на придбання транспортних засобів, меблів. Також 50% того, що людина планує, це може бути використано на ліцензійне якесь програмне забезпечення, на товари, на послуги. 10% може бути на послуги маркетингу і реклами. 25% – це оренда плата за користування нежитловими приміщеннями, земельними ділянками тощо. 10% може бути орендна плата за обладнання. 50% – коли планує взяти обладнання в лізинг. І 100% – це коли працює по франшизі, тобто використання підприємницької діяльності права інших суб'єктів діяльності є якби 100%.
Людина може за своїм бажанням, ну якби, ну не всі напрямки вибирати, а ті, які їй підходять. Тобто я можу взяти 100% на обладнання, а можу взяти там, наприклад, 50% на обладнання, якісь 25% на сировину, 10% на рекламу зробити, там 10% взяти в оренду приміщення, ще щось. Тобто не можна виходити за цей відсоточок, але якби, ну, тобто різні напрямки можна вибирати. Ці напрямки, на які використовуються кошти, обов'язково мають бути зазначені в заяві грантоотримувача. Він їх визначає в заяві і так само в бізнес-плані, який складається з двох частин. Це описова частина, де обов'язково вказується, на що будуть використані кошти гранту. І так само в плані надходжень і витрати, де вже йдуть повитратно, поквартально, якби на 3 роки складається сам бізнес-план надходжень і витрат. І, відповідно, за перші 2 квартали мають усі кошти бути використані, які передбачені саме грантові кошти. Якщо за півроку ці кошти не використовуються, вони вертаються на той рахунок, який відкриває банку грантоотримувач, і повертаються якби в державу. Всі, що кошти використані, вони на протязі 3 років контролюються центрами зайнятості, періодичні перевірки. Тобто майно, обладнання, придбане за ці кошти, має бути за грантоотримувачем, ну, в його власне не відчужене 3 роки. Після 3 років, відповідно, вже коли покрив податками, розірвав договір, він може його поводитись за, ну, якби за своїм бажанням.
А як активно за досвідом центру зайнятості на Рівненщині молодь до 25 років залучена до цієї грантової програми?
Ну, мабуть, в кожній хвилі в нас попадає десь 3-5 заявочок. І на сьогодні, якщо взяти з вересня і по 14-ту хвилю цього року, то 36 уже молодих людей отримали саме усі молодіжні гранти. Досить такі, ну, цікаві напрямки і досить різноманітні, не скажеш, що в одному. Тобто від кав'ярень, яких традиційні у нас є, так само подкаст-студія дуже цікава, ми вже якби бачили навіть записані ці подкасти, які записані дівчата. Студія вокалу відкривали, кондитерський цех, студія декору, б'юті-індустрія, фото, відеозйомка. Ну, досить такі цікаві і різноманітні напрямки.
Ось урядовий проєкт «єРобота» діє з 2022 року. У минулому році внесено зміни до порядків надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу та порядок надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу з учасниками бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей. Що ж це за зміни?
На протязі року в нас вже 2 рази пройшли зміни. Починаючи з минулого року, це ввели, розширили не тільки Ощадбанк, але й Приватбанк може, але ще на сьогодні Приватбанк не реалізував цю можливість, але якби вона передбачається, вони можуть отримувати. Також дуже цікаві зміни в нас внеслися в серпні 2025 року. Це саме можуть тепер брати гранти. До речі, грант розмір збільшений до півмільйона і до мільйона гривень. Це саме для відкриття дитячих садочків, яслів, сімейних дитячих садочків, міні-садки, центри розвитку дитини. Тобто в сфері дошкільної освіти зараз держава дуже сприяє розвитку цієї галузі. І для них є, якщо по звичайних мікрогрантах в нас умови йдуть, що я трошки вернуся до цього, в нас є взагалі якби три можливості, як отримати мікрогрант. Тобто до 75 тисяч це з умовою реєстрації підприємницької діяльності, воно не передбачає створення робочих місць. До 150 тисяч гривень це мікрогранти передбачають створення одного робочого місця. Тільки для молоді це попередній подвоюється. І 250 тисяч – це створення двох робочих місць. То для дитячих садочків є можливість до півмільйона взяти цей мікрогрант і створити не менше двох робочих місць. Якщо вони беруть до мільйона гривень, то відповідно мають створити не менше 4 робочих місць, і тут у нас вже є співфінансування. Тобто до 70% це можуть бути кошти гранту, і 30% грантоотримувач має внести свої кошти.
А чи змінився розмір самого мікрогранту?
Ну, все, що додали на садочки, півмільйона і мільйон. І, до речі, для всіх садочків ще таке цікаве, якби є нововведення, що вони можуть, крім тих напрямків, які ми називали от для молоді, то вони є аналогічні і для отримувачів мікрогрантів, то для садочків ще можуть бути придбання матеріали і послуги з ремонту. Тобто можна 50% може становити ці витрати, можна облаштувати якби цей дитячий садочок, якийсь зробити косметичний ремонт.
Які процедурні зміни взагалі ще відбулися?
У нас було раніше складності саме з довідкою, бо там треба довідка про відсутність податкового боргу повинна була братись на перше число кожного місяця, в якого подавалася заява. Тому її було складніше отримати саме в органах податкової служби. Зараз такі довідки видають, бо вони видають довідки станом на поточний якби місяць. То тепер якби ця умова виключена. Получається, можна взяти станом на поточну дату цю довідку.
Хотілося б дізнатися, а чи є зміни щодо обов'язкової умови договору мікрогранту гранту?
З минулого року було уточнено, що під виконанням обов'язкової умови щодо створення робочих місць в порядках слід розуміти створення робочих місць понад штатну чисельність працівників на дату подання заяви. І також в разі призову отримувача на військову службу під час мобілізації виконання обов'язкової умови призупиняється і вже продовжується після того, як демобілізувався отримувач, відповідно, може продовжувати свою діяльність від моменту зупинення.
А що можете сказати про тих, хто може отримати мікрогрант?
Мікрогранти можуть отримати, ну, фактично всі від 18 якби років, і немає вже такого, раніше був обмежений термін до 60, зараз цього терміну немає. Відповідно, можуть отримати як фізичні, так і особи, фізичні особи, підприємці і юридичні особи. Так само подавши заявку і подавши документи, бізнес-план і план надходжень і витрат на розгляд.
Хотілося б трішки детальніше умов, що стосується саме грантів для ветеранів.
Гранти для ветеранів теж були внесені зміни, і відповідно, якщо раніше цей грант видавався тільки на 3 роки, то зараз терміни змінилися, і за заявою грантоотримувача гранти для учасників бойових дій і членів їх сімей можна отримати на 3 роки, на 5 років і на 7 років. Відповідно, всі умови якби має виконати під час 3, 5 або 7 років. Також додавалася якби ще одна категорія – це вдови і, тобто, якщо спочатку могли отримати грант тільки чоловік або дружина учасника бойових дій і учасники бойових дій, то змінами до постанови зможуть вже отримати вдови і вдівці загиблих захисників вітчизни. Якби. На сьогодні ще діє саме, ну, в процесі розробки йде подача всіх заявок, але ми надіємося, що в скорому терміні якби саме ці можливості будуть реалізовані.
Хотілося б також уточнити, а ось на які саме суми можуть розраховувати ветерани.
І для учасників бойових дій, і для членів їх сімей можна отримати грант до 250 тисяч, створивши одне робоче місце, до півмільйона, створивши два робочих місця. І для учасників бойових дій, членів сімей це не відноситься, вони можуть отримати грант до мільйона гривень, але і тут йде умова співфінансування, тобто 70% можна отримати гранту, 30% від суми проекту мають бути саме власні кошти.
Чи можуть повторно ветерани отримати гранти-мікрогранти?
Учасники бойових дій можуть отримати повторно грант, якщо вони виконали умови. Тобто грант взагалі дається один раз, але якщо виконані всі умови, то учасники бойових дій можуть отримати цей грант якби ще раз. Так само вибравши на 3, на 5 чи на 7 років. І так само така пільга стосується і грантів для молоді. Тобто молоді люди, які отримали грант цей до 150 тисяч без створення робочих місць, виконавши всі умови, в них є можливість в майбутньому отримати ще мікрогрант на 250 тисяч, який передбачає створення 2 нових робочих місця.
І, власне, хотілося б дізнатися більше, а скільки ж на Рівненщині отримали мікрогранти на сьогодні із початку дії урядового проєкту «єРобота», програм «Власна справа» і «Грант для ветеранів».
З початку дії програми мікрогрантів на Рівенщині вже отримано 2642 це мікрогранти і 78 учасників бойових дій.
В цьому році 386 мікрогрантів отримали на суму 81,5 мільйона гривень і 34 учасники бойових дій на суму 15,5 мільйона гривень. Також бізнес-планами передбачено створення в цьому році робочих місць 585 – це мікрогрантами і 62 грантами. На сьогодні вже у нас профінансовано більше 2000 якби заявок по мікрогрантах, грантах, і загальна сума вже перевищила півмільярда гривень.
Цікаво також на сам кінець нашої програми дізнатися, чи на сьогодні триває прийом заявок, і якщо так, то яким саме чином звернутися за консультацією.
Так, на сьогодні прийом заявок триває, в нас саме йде 17-та хвиля. І хто планує відкрити чи розширити власну справу, звичайно, звертайтеся в службу зайнятості. Інформаційну підтримку ви можете отримати в найближчих до вас структурних підрозділах служби зайнятості. А якщо потрібна більш детальна консультація, звертайтесь в відділ реалізації проєктів Рівненського обласного центру зайнятості.
Шановні радіослухачі, сьогодні ми дізналися про те, хто може отримати мікрогранти в межах проєкту «єРобота» та які основні умови участі. Також скільки молодих людей до 25 років та ветеранів уже скористалися програмою на Рівненщині, цією та іншими грантовими програмами, і які ключові зміни відбулися саме у порядку надання мікрогрантів у цьому році. З різними запитаннями цієї теми нам допомогла розібратися гостя нашої студії, якою була Віта Бондарчук, начальниця відділу реалізації проєктів Рівненського обласного центру зайнятості. Програму для вас провів ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом був Ярослав Шевчук. Почуємось в наступних програмах і все буде Україна.
Акценти.